Всім доброго здоров'ячка! Сьогодні в вашій увазі ми зробимо огляд нуклеуса Міні Плюс. Ну, це я рахую, оце один з таких досить серйозно продуманих варіантів нуклеуса. Як ми бачимо, як він у нас іде в комплектації. Ну, без рамочок, правда, рамочки свої рамочки. Йде половина магазинної сто сорок п'ятої рамки, перегородка, яка гарно сідає. Льоток у нас є можливість його гарно закрити і є можливість його відкрити. Одною рукою, правда, незручно. Ось ми маємо, легко його закрили. І ця вставка, ми маємо вже готову прильотну дошку. Ось так він стоїть. Якщо нам не потрібно, ми його акуратно закриваємо. Ось. Ми маємо два, два маткомісця, дуже продумано, все чітко. Годівниця, гарна велика годівниця. І що дуже важливо? Важливо одно, що вони, їх можна складати як корпусний вулик. Ось ми маємо другий корпус, ставимо другий корпус, і воно так сідає, що воно ось ми маємо сіло, сіло. Ось. Воно дуже гарно зроблено. Ми маємо два маткомісця окремих. Але якщо в нас вже в кінці ми просто сезону нам не потрібно маткомісце, ми легенько витягаємо перегородку і ми маємо один нуклеус. Ми маємо один нуклеус і ми можемо ще раз об'єднати, тобто ми об'єднуємо певну кількість нуклеусів і вони будуть гарно зимувати. Повинні зимувати принаймні. Ось такий варіант. Ось так виглядає нуклеус міні плюс. Розміри між корпусами один сантиметр витримані. Перегородка, як ми бачимо, конструкція одна, що дуже важливо, в всіх вуликах у нас сідає нижче. І треба перегородка. А тут у нас перегородка чітка. Чітка перегородка. Ось вона, якщо так взятися, от, чітко і чітко сідає. Таким чином бджоли не будуть злазитися одні з одними. Ось такий нуклеус міні плюс. Дякую за увагу.